Після того, як унаслідок війни до Угорщини прибула велика кількість внутрішньо переміщених осіб з України, різні організації та освітні заклади почали займатися з українськими дітьми у межах так званих позашкільних уроків. Так це відбувається і в університеті імені Лоранда Етвеша в Будапешті. Тут викладачі на волонтерській основі чотири рази на тиждень викладали дітям мови, математику та історію.
Ми вивчаємо біологію, математику, історію України.
Історію України, англійську мову і німецьку, і угорську. Тут е, цікаво, тут е, можна знайти багато друзів.
Да.
А, так.
To give, especially those children, a structure, um, the chance of a daily routine, a sense of normality, and of course also for the moms, because here their children are safe and they can continue with school and they can continue with the Ukrainian online teaching in the morning, and then in the afternoon they can come here.
Дуже важливо, щоб у житті цих дітей і надалі була системність та стабільність. Тут вони зустрічаються зі своїми друзями, знаходяться у спільноті та мають відчуття, що все гаразд. Для діток це дуже важливо. Якщо хтось з них згодом вирішить продовжити своє навчання тут, в Угорщині, то для них буде легше інтегруватися.
Hogyha ez az iskola elindul, fontos alapköve lesz a magyarországi ukrán nemzetiség további fejlődésének.
Якщо нам вдасться запустити цю школу, то це стане важливим кроком у подальшому розвитку української спільноти в Угорщині.
Köszönöm a kormánynak, az illetékes minisztériumok támogatását ebben.
Дякую угорському уряду та відповідним міністерствам за таку підтримку. Угорський уряд створив правові умови для того, аби державне самоврядування українців в Угорщині мало змогу ще у цей навчальний рік запустити першу українську національну додаткову школу з вивчення мови власного утримання. За таке історично важливе рішення угорського уряду свою подяку висловила і речниця української нацменшини в парламенті Угорщини.
Áll még előttünk, de biztos vagyok benne, hogyha ez az iskola elindul, fontos alap.
Планується, що школа працюватиме на вихідних у двох локаціях, де відповідно до правових норм викладатимуть українську мову та літературу, а також народознавство.
Magyarországon lehetőség van az összes nemzetiségnek kiegészítő, illetve kétnyelvű nemzetiségi oktatást is indítania.
На території Угорщини кожна національна меншина має право на додаткову або двомовну освіту.
Az ukrán nemzetiségnél ez eddig hiányzott.
У випадку української національної меншини до цього часу цього не було.
Valószínű, hogy azért, mert hogy szétszórtan voltak az ukránok az országban, viszont azt követően, hogy megérkeztek a menekültek, Magyarország pedig befogadta őket, mi a magyarországi ukrán nemzetiség még többet dolgoztunk azon, hogy elkészüljenek az iskola indításához szükséges anyagok, és megkapjuk az engedélyeket.
Напевне, через те, що українці в Угорщині проживають у різних куточках країни. Однак після того, як до Угорщини почали прибувати переселенці з України і Угорщина надала їм прихисток, то ми, представники української нацменшини в Угорщині, почали ще сумлінніше працювати над тим, аби створити всі потрібні матеріали для отримання дозволів до запуску школи.
Most egy kiegészítő oktatási formával, ukrán nemzetiségi kiegészítő nyelviskolával indulunk, ami hétvégente fog működni, és abban segít, hogy a magyarországi ukrán gyermekek azok ne felejtsék el az őseik nyelvét.
Зараз у форматі додаткової освітньої програми ми розпочнемо навчання українською мовною школою, яка працюватиме на вихідних. Ця школа допоможе українським дітям в Угорщині не забути мову своїх предків.
A jövőben szeretnénk ezt továbbfejleszteni és kétnyelvű iskolát is indítani, és én nagyon-nagyon szépen köszönöm a magyar kormánynak, illetve az illetékes minisztériumnak azt a segítséget, hogy évközben is el tudjuk indítani ezt az iskolát, hiszen normál esetben ugye szeptembertől indul az iskola, tavasszal be kell adni az engedélyeket, és akkor szeptembertől indulhat.
У майбутньому ми хочемо розвинути цей напрямок та запустити двомовну школу. Ми дуже вдячні угорському уряду та відповідному міністерству за допомогу. І що ми можемо запустити цю мовну школу вже під час цього навчального року. Зазвичай після подання відповідних документів навесні школи можуть розпочинати свою діяльність з вересня.
Most pedig, ahogy megtaláltuk azokat a feltételeket, amik szükségesek az iskola indításhoz, én egy kérelemmel fordultam a magyar kormányhoz, amely kormány egyből pozitívan reagált erre a kérésre, és egy kormányrendeletet hoztak arra vonatkozólag, hogy évközben is elindíthatja az Ukrán Országos Önkormányzat a nemzetiségi, ukrán nemzetiségi kiegészítő nyelvoktatóiskolát.
Але так як ми знайшли відповідні умови для запуску цієї школи, я звернулася до угорського уряду з проханням. Я відразу отримала позитивну відповідь, і так було видано указ, що державне самоврядування українців в Угорщині може запустити українську національну додаткову школу з вивчення мови.
Від початку війни до Угорщини прибуло близько двох мільйонів українців. З часом більшість з них поїхали далі, до інших країн Європи, або повернулися додому. Ті, хто залишився в Угорщині та попросили статус біженця, отримують соціальну підтримку, а угорська держава допомагає їм з працевлаштуванням.